Судові баталії між СБУ та Рухом нових сил. Перший заступник голови СБУ Павло Демчина подав позов проти соратника Саакашвілі Давида Сакварелідзе. Захищає свою честь та ділову репутацію, адже в листопаді минулого року Сакварелідзе на своїй сторінці у Фейсбуці звинуватив Павла Демчину в стеженні за ним та його однопартійцями. Єдиним доказом у Сакварелідзе став відеозапис, на якому чоловіки в машині наче зізнаються, що вони співробітники СБУ. Перше судове засідання відбулося ще в червні. Сакварелідзе не з'явився. Сьогодні на друге засідання не з'явився другий відповідач – інформаційне агентство «Українська медіагрупа». Тож розгляд справи знову перенесли на 6 жовтня.
Оскільки було з'ясовано про те, що відповідач навіть і не отримав кореспонденцію, яку насилалася судом, ми попросили суд через загальні прийняті засоби масової інформації, тобто через встановленим способом газету, повідомити відповідача, навіть якщо в такому разі він не явиться, ми вичерпали всі можливості для того, щоб забезпечити його явку, що дасть можливість, на нашу думку, в подальшому судом розглядати цю справу за його відсутності, за відсутності лише таки тих осіб, які зайшли.